В Україні боротися з одностатевим коханням вирішили на законодавчому рівні. За пропаганду гомосексуалізму депутати пропонують саджати за грати. Такий законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Ініціатори пояснили, прагнуть зберегти моральне здоров'я українців та їхніх дітей. Ініціативу представники секс-меншин назвали дискримінацією. Юлія Боднар спілкувалася з українськими геями та тими, хто проти них повстає.
Щонеділі отець Роман проповідує для християн-гомосексуалістів. На служіння одягає ризу з веселковим прапором, молиться святому сотникові Корнилію. Мовляв, цей святий був геєм. Тепер він захисник і покровитель сексуальних меншин. Свою орієнтацію донеччанин гріховною не вважає.
Моя цель – донести до людей сообщение о Боге по-новому, о том, что Бог любит всех людей, каждого человека, о том, что все мы дети Божьи, и каждый человек создан по образу и подобию Божьему, и неважно, гей или лесбиянка.
Комуніст Євген Царьков вже набачився пропаганди гомосексуалізму в глянцевих журналах. Каже, в Радянському Союзі за одностатеву любов передбачався тюремний вирок. Тож нині кримінальну відповідальність треба запровадити хоча б за пропаганду веселкового кохання.
Министерство по гомосексуалистам мы делать не будем дополнительное и вице-премьера, хотя, я думаю, кандидатуры нашлись бы быстро. Но то, что категорически нация против них в абсолютном большинстве и даже больше, чем у курящих, это я вам говорю по статистике 100%.
Цей законопроект – діагноз українського парламенту. Керівник гей-руху країни каже, мало того, що депутати провалили законопроект, яким забороняється дискримінація на підставі сексуальної орієнтації, минув місяць і вносять закон, який цю дискримінацію виправдовує.
Це не просто дискримінація, це більше. Це розрізнення людей на категорію людей першої якості і другої якості.
Мені здається, що подібні законопроекти народжуються від великої духовної і фізичної лінії.
Шоумен та письменник Костя Гнатенко одним з перших заявив: «Я гей». Впевнений, якщо законопроект приймуть.
Це дуже потішить людей, саме здорових, не тільки в Україні, але й в усьому світі.
Днями ООН ухвалила резолюцію, що забороняє дискримінацію секс-меншин. Організація проінспектує законодавство країн щодо законів, які ускладнюють життя гомосексуалістів, зокрема, українських прихильників одностатевого кохання. Юлія Боднар, Світлана Фечун, Віталій Панасюк, ТСН 1+1.